Добрий день, шановні друзі! Вітаю вас на нашому відеокурсі «Візьми фінанси під контроль». Як завжди, з вами я, Микола Ільїнов та Тетяна Романенко. І ми продовжимо блок, в якому ми вчимо вас, як грамотно користуватися фінансовими послугами. Сьогодні ми будемо говорити про те, що робити, якщо вам відмовили в кредитуванні в банку. До цього ми говорили про те, як нам обрати кредит в банку, яким з фінансових інструментів, які пропонують сучасні банки, вигідніше скористатися. Але що робити, якщо вам банк відмовив? Сьогодні якраз ми поговоримо про такі випадки.
Вітаю, шановні учасники. Сьогодні ми з вами будемо говорити про альтернативу банківському кредитуванню. І чому важливо? Тому що зараз можуть бути ситуації, коли переселенці, внутрішньо переміщені особи можуть опинитися, коли постійного доходу немає, може бути там ще якісь впливати ситуації на те, що ви не можете звернутися в банківську установу, або банківська установа відмовляє. Для тих людей, які не можуть з якихось причин скористатися банківськими послугами, так і для людей, які мають негативну кредитну історію, там були якісь попередні негативні досвіди. Отримати банківський кредит дуже складно. Але треба розуміти, що не тільки банки кредитують населення. Більш того, небанківські кредити дуже часто рекламують, саме їх рекламують, і вони здаються більш доступними. Чи так це насправді, чи це відповідає дійсності, то давайте з вами разом будемо в цьому розбиратися і розглянемо більш детально.
Переселенцям, які опинилися на новому місці, як і людям, які мають кредитну історію негативну, дуже складно отримати банківський кредит. В той же час є інші фінансові структури, які можуть надавати кредити. Але пам'ятаємо для початку, що головні принципи кредитування – це кредит повинен вирішувати якусь проблему та або приносити фінансову користь. Враховуючи, що кредити в небанківських фінансових установах вони більш дорогі, то відповідно і перелік цих питань, які вони можуть вирішити, або фінансову вигоду надати, вони суттєво зменшуються. Ну, тобто, коли у вас великі відсотки, то, відповідно, і мати фінансову користь дуже складно. Тим не менш, ми розглянемо і такі варіанти. Отже, окрім банків, кредити можуть надавати кредитні спілки, ломбарди та мікрофінансові організації.
Чим відрізняються всі ці структури? Ну, по-перше, там відсотки будуть вищі, а в деяких випадках значно вищі, ніж відсотки по банківських кредитах. Найбільш доступні кредити з цих трьох банківських фінансових установ все ж таки будуть в кредитних спілках, але в ломбарді або в мікрофінансовій структурі взяти кредит буде значно простіше.
Хочу вам більш детально розповісти про кредитні спілки, які є небанківськими фінансовими установами. Зараз вони підпорядковуються Національному банку, і Національний банк контролює діяльність кредитних спілок. В чому специфіка роботи? Справа в тому, що не в кожній області України ви зможете знайти зараз філію або діючу кредитну спілку, принаймні центральна частина України, західна частина України є кредитні спілки, які стабільно працюють, які навіть більше ніж 20 років працюють. І це мої колишні колеги, з якими я працювала в цьому секторі фінансового ринку. То що треба знати про кредитні спілки? Тут ви можете отримати гроші готівкою. Кредитні спілки обов'язково будуть враховувати кредитну історію та рівень доходів. Довідка про доходи може знадобитися. Ну, проте, як я сказала, відділення кредитних спілок не так розповсюджені, їх не так багато, як банківських відділень. І працюють вони тільки з членами кредитної спілки. Тобто для того, щоб скористатися послугами кредитної спілки, взяти кредит, треба стати членом кредитної спілки, сплатити членський внесок. Розмір такого внеску встановлюється самостійно, то коли ви дізнаєтеся і цікавитеся, які умови кредитування, обов'язково запитуйте, який буде членський внесок. Буде обов'язковий членський внесок, який при виході з кредитної спілки вам не повернуть, він залишиться, а може бути ще додаткові пайові внески, які можуть повертатися, якщо ви захочете вийти з членів кредитної спілки. Ще раз наголошую, допитуйтеся, розпитуйте всі умови, і кредитний інспектор кредитної спілки вам повинен пояснити всю цю специфіку і повідомити, який буде розмір такого внеску. Крім кредитних спілок, ще є небанківські фінансові установи, такі як ломбарди. Вони є по всій Україні, відділень ломбардів більше, ніж кредитних спілок.
Треба розуміти, що тут ви отримаєте готівку на короткий строк, на строк до 28 днів, і відсотки у вас візьмуть наперед. Тобто, якщо ви будете там позичати якусь суму грошей, то вам нарахують на тіло вашої позики, вашого кредиту відсотки. Від вашої суми, яку ви будете отримувати, одразу ці відсотки віднімуть і ви отримаєте різницю. Ломбард не цікавить ваша кредитна історія, ломбард не цікавить дохід, ломбард тільки цікавить застава, яку ви можете дати. Тобто під розмір оціночної вартості застави, а це можуть бути там драгоцінні метали, це можуть бути прикраси, золото, срібло. Деякі ломбарди тільки з такою заставою працюють. Деякі ломбарди можуть брати в заставу якусь побутову техніку або там якесь обладнання, там будівельне якесь обладнання, яке використовується, або навіть там велосипед можуть взяти в заставу. Ломбард робить оцінку, оцінює. Звісно, це буде трохи менше риночної вартості такої застави. І вже в залежності від розміру оцінки майна, яке ви видаєте під заставу, то тільки під цей розмір ви можете отримати гроші. Тобто треба розуміти, що ця сума буде не надто велика. А крім того, відсотки ломбарди нараховують за кожен день, і тому в рекламі, коли ви бачите, ви будете бачити відсоток за один день. Тобто, якщо ви розраховуєте, скільки буде коштувати такий кредит, і хочете його порівняти, наприклад, з банківським кредитом або з там кредитуванням з кредитного ліміту банківської картки, то вам треба розуміти, що порівнюючи з ломбардом, вам треба буде відсоткову ставку помножити на 365 днів, щоб ви отримали річну. Не дивуйтеся, цифра буде дуже велика і вона буде дуже відрізнятися, але ну, особливість ломбардів – це те, що людина може прийти і взяти кредит на 3 дні, на 5 днів, на 7 днів. І найчастіше цією послугою користуються, коли не вистачає грошей до зарплати, є майно, яке можна надати в заставу, і людина, наприклад, не може з якоїсь причини скористатися банківським кредитуванням. Ще один вид фінансових організацій, які надають кредити, це так звані мікрофінансові організації або фінансові компанії. Юридично це можуть бути товариства з обмеженою відповідальністю.
Вони найчастіше працюють в онлайні. Дуже багато реклами таких мікрофінансових організацій ви бачите, коли ви там знаходитеся на вулиці, або в метро, або в транспорті. Вам обіцяють отримати гроші швидко на банківську картку в онлайні, або можна готівкою у відділеннях, фізичні відділення у фінансових компаній так само є. Від вас буде потрібен тільки мінімум документів: паспорт, ідентифікаційний код. Звісно, вас будуть перевіряти в бюро кредитних історій, тобто тут треба ще мати гарну кредитну історію для того, щоб швидко отримати такий кредит. Але треба розуміти, що у фінансових компаній самі високі відсоткові ставки. І найчастіше реклама досить маніпулятивна і має ознаки приховання реальних умов кредитування, або вони написані так, що ви, якщо там швидко читаєте або не дочитуєтеся, то ви і не побачите це. Тому будьте дуже уважні, якщо ви хочете скористатися послугами таких мікрофінансових організацій. До речі, вони дуже активно співпрацюють з колекторами і у разі несвоєчасного повернення будуть застосовуватися досить жорсткі дії колекторських компаній. І багато історій я чую від наших учасників тренінгів, від там просто знайомих, коли людина необачно скористалася такою легкою послугою, особливо молодь може потрапити в таку пастку, тому що коли там задаєш пошук в онлайні, в гуглі пишеш, що як швидко отримати гроші в кредит, то тут такий багатий вибір, і людина швидко приймає таке рішення. Дуже часто буває, що ці рішення досить емоційні, тому що ця послуга здається легкою, але через те, що там висока відсоткова ставка і жорсткі умови, можуть бути дуже неприємні наслідки від такого рішення. Це не означає, що не можна користуватися, треба тільки бути дуже уважними і розуміти, як працюють такі мікрофінансові організації і які є ризики, якщо ви там кредитуєтеся.
Дякую, Тетяна. Зараз я вам наведу приклад. Приклад з власного життя, як от можна вигідно користуватися навіть такими дорогими кредитами. Сам особисто я не брав такі кредити, але в мене були знайомі, які такими кредитами користувалися. Якраз вони були переселенці з Криму ще в 2014 році. І коли вони приїхали на нове місце проживання, У них не було зайвих грошей, але вони розуміли, що треба якось заробляти гроші. Вони вирішили займатися таким бізнесом. Вони зранку приїжджали на оптовий ринок, купували овочі, фрукти і потім протягом дня продавали їх, робили там свою націнку і продавали. Вони отримали позику в мікрофінансовій організації. Так, ставка була висока, ну, як я і наводив приклади, це приблизно 2% на день, але вони робили націнку на свій товар приблизно там 20, 30, 40% в залежності від товару. І таким чином їм вистачало цих грошей, які вони заробляли, тобто 30 цих відсотків, да, в середньому, для того, щоб заплатити 2% по кредиту і ще залишити гроші для того, щоб, ну, на життя і для того, щоб збільшувати постійно, вони кожного дня купували все більше і більше. Таким чином вони десь, ну, трохи більше, ніж за 2 місяці вийшли на такі об'єми, що їм вже дозволило закрити оцей кредит в мікрофінансовій організації, ну, тобто вони постійно його закривали, тобто вони брали десь на тиждень, брали, закривали, знову на тиждень брали, знову закривали. І через 2 місяці у них вже було достатньо грошей для того, щоб проводити ці закупку цих товарів, цих овочів, фруктів за власні кошти. І подальше розширення вони вже вели як підприємці, тобто вони вже мали досвід підприємської діяльності навіть там ці 3 місяці, вони вже могли звернутися в банк за мікрокредитом, а банківські мікрокредити вони вже надавалися по ставці 2-3% на місяць. Тобто, розуміємо, да, там було 2% в день, а тут 2% в місяць. Тобто це ну, суттєве зменшення там навантаження на їх бізнес. І таким чином вони постійно-постійно розкрутилися, скажімо так, да, вони збільшили обсяги, потім вони вже встановили там термінали, розраховувалися там люди вже картками і вже пішли обороти по їх рахунку по поточному, і вони могли взагалі залучати від банку вже овердрафтове кредитування. Овердрафтове кредитування, воно там дається буквально там на декілька днів, але під дуже низькі відсотки. Тобто овердрафтові кредити, вони одні з найбільш дешевих із банківського продуктового ряду кредитів. От таким чином люди скористалися дуже розумно навіть такими недешевими кредитами. Вони прорахували всі ризики і змогли своєчасно, без прострочок закрити ці кредити, а в подальшому розвивали свій бізнес.
Отже, яке практичне завдання допоможе вам закріпити отриману інформацію від нас під час цього уроку? Пригадайте свій досвід або, може, досвід своїх знайомих.
Чи користувалися послугами кредитних спілок, або ломбардів, або мікрофінансових компаній, на які цілі бралися такі позики, і чи дійсно була вирішена проблема, для якої залучалися кошти? Наскільки багато було переплачено, тобто наскільки велика переплата була за таким кредитом, можна співвіднести результат рішення і суму такої переплати. Чи були якісь там негативні наслідки, і які вони були, і що треба врахувати з цього досвіду. Подумайте про те, чи хочете ви користуватися, чи плануєте, чи будете ви користуватися такими послугами, чи підходять вам умови, якщо так, то чому саме цим, яке порівняння ви зробили, ну, наприклад, з банківськими кредитами, чому така послуга не банківського кредитування може вам допомогти, або навпаки, чи ви можете ствердитися, що ні, ці умови вам не підходять. Ми будемо дуже вдячні, якщо ви свої думки з цього приводу напишете в коментарях або поділитеся, що ви про це думаєте. Так само можна поділитися вашим досвідом, який був. Чим більше людей будуть знати про це, а не, наприклад, коли ти бачиш рекламу мікрофінансової компанії і ти бачиш вже навіть в заголовку маніпуляцію, і під цим там купа таких відгуків, мені це допомогло, і ти розумієш, що це не писали люди про свій досвід, що це тільки комерційні повідомлення, які є частиною продажу такої послуги. То реальні коментарі і відгуки людей, які користалися і поділилися своїм реальним досвідом, це дуже важливо для інших людей, для того, щоб ми навчалися фінансовій грамотності і розуміли, яким чином працюють різні фінансові послуги і як цим скористатися. Ми з зацікавленістю чекаємо ваших коментарів і будемо відповідати на ваші запитання на окремому стрімі. До зустрічі!
Отже, сьогодні ми з вами дізналися про те, які є альтернативи банківському кредитуванню. Тобто ми вам показали, які можуть бути кредити, скільки вони коштують, та навіть я навів вам приклад того, що навіть такі кредити можуть бути корисними. Тобто їх можна використати для того, щоб вирішити власні проблеми і навіть заробити на цьому грошей.
Якщо у вас є якийсь досвід, пишіть нам, ми будемо його обговорити на наших наступних заняттях. І на наступній зустрічі ми поговоримо про те, як правильно оцінити рекламу, яку ви бачите, та вирішити, чи варто брати кредит чи ні. До зустрічі на нашому наступному уроці.